Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині пункти незламності на Новий рік працюватимуть цілодобово. Комендантську годину не змінюватимуть. У Долинській громаді не працюють дитсадки. Чому? Розповідали про війну в Україні і традиції. Кропивницькі танцівники повернулись з туру Європою.
У Кіровоградській області на Новий рік пункти незламності працюватимуть цілодобово. Час комендантської години не змінюватимуть. Вона буде з одинадцятої ночі до п'ятої ранку. На Кіровоградщині працюватимуть чотириста двадцять вісім пунктів незламності, сказала Суспільному заступниця голови військової адміністрації Катерина Колтунова.
Пункти незламності будуть працювати згідно графіків, тобто цілодобово, і буде відповідне чергування. Тобто нічого не зміниться в схемі функціонування пунктів незламності, не дивлячись на свята, тому що ми не знаємо, як поведе себе ворог на свята, тому ми маємо бути готові до всього. Комендантська година не буде зміненою. Ми закликаємо наших містян, наших жителів області до того, щоб не застосовувати піротехніку під час новорічних свят, тому що це дуже важливо як і морально-етичний момент, так і саме момент через те, що у нас зараз воєнний стан, щоб не лякати людей.
Цими іграшками не граються діти. Акваріум без риб. Годинник зупинився. На термометрі шість градусів тепла. Десять місяців цей дитсадок у Долинській не відвідують вихованці. двадцять третього лютого до вторгнення Росії в Україну дітей батьки приводили сюди востаннє.
Працівники працювали на повну ставку, а із квітня місяця працівники були відправлені на простій.
У дитячому садку сімдесят працівників, тридцять двоє з них – вихователі, решта – технічні працівники. На час простою вони отримують дві третини від зарплати, весь день працюють директорка і бухгалтерка.
Бухгалтер і заробітну плату нараховує, і оплата комунальних послуг здійснює. Я також видаємо якісь накази, робимо звіти. Тобто робота, дивимося за територією закладу, ну, робота є весь час. Наприклад, вихователь, ну, до трьох тисяч він отримує на даний час.
До вторгнення Росії дитсадки у Долинській відвідували понад шістсот дітей. З одинадцяти дитсадків укриття є в трьох.
Влітку, то ну, вже хотіли ну, віддати в садочок, але він не працює і дотепер. Ніхто нічого не каже, ну, вихователі ми в них питали, то вони кажуть, що підвал не пристосований. Ну, ми говорили, що навіть і вихователі з нами згідні, що за це все время, від коли війна, то можна було його й відремонтувати. Нам говорили за другий садочок, щоб ми подали прізвища е, діток, і тільки ті, хто батьки працюючі. Да, віддала, але ж е, я не працююча, тому я не підходжу до цієї категорії. Вихователі казали, що, можливо, е, був би якийсь прогрес, якби батьки е, ну, пішли б до голови і е, просили, щоб е, ну, приймали якісь міри, то тоді, мож- можливо, б що- щось би й робилось.
Під час воєнного стану кожен керівник закладу, кожен працівник і батьки долучалися також для, для облаштування укриттів. Але була обласна перевірка комісія, також міської ради комісія, і визнано було дев'ять закладів освіти, що укриття не відповідає відповідним вимогам. Підвищена вологість в укритті, і ми своїми силами не можемо це виправити, тому що під землею йдуть підземні комунікації.
У дитсадку, яким керує Любов Цвітна, два укриття. Їх облаштували в овочесховищі. Висновок комісії, яка перевіряла, вони придатні для перебування тут дітей з вихователями.
Тут є лави для сидіння, є ігрові зони, ви бачите, облаштовані для дітей, є ємності із питною водою, є ємності із технічною водою, контейнери для харчових продуктів і також є спальні місця.
Тут у разі повітряної тривоги можуть сховатись півсотні дітей з вихователями. На таку ж кількість вихованців і дорослих розраховане інше, розташоване поряд. Директорка каже, у вересні хотіли відкрити садок, та з необхідної для цього кількості заяв батьків сорока п'яти набрали третину. Підписи продовжують збирати, сподіваються, що три групи запрацюють на початку нового року. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У більшості шкіл Кропивницького з двадцять шостого грудня розпочнуться зимові канікули, які триватимуть до двадцять третього січня. З другого січня підуть на відпочинок учні ліцею «Максимум». У школі «Мрія» канікули триватимуть до п'ятнадцятого січня. Це інформація від начальниці управління освіти Лариси Костенко.
От чотириста, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот, ялиночки є, тисяча гривень, тисяча гривень більша, маленькі, но такі ось є по тисячу за границі.
Михайло Ятченко показує ялинки і сосни, українські і закордонні, які продає на вулиці Вокзальна у Кропивницькому. Це одне з тридцяти місць у Кропивницькому, де міська рада дозволила торгувати. Чи є дозвільні документи?
Так, є.
Які, покажіть?
Пожалуйста.
Показує картку обліку, видану економічним департаментом міськради, договір купівлі тисячі ста дерев в Оникіївському лісгоспі і товарно-транспортну накладну на їх перевезення. Біля Ковалівського мосту на іншому місці продажу подружжя кропивничан обирають ялинку.
Перевагу віддаємо ялинці, тому що сосна нам не дуже подобається. Її не так, вона не так гарно виглядає. Ми беремо до двох метрів, така, щоб вона до, до потолка, ставимо в вазон, прикрашаємо.
Чи ви запитували у продавців дозвіл на продаж ялинок?
Ні, забули. Надо було спитати.
А зазвичай запитуєте?
Да. З бірочками завжди купували. Ми так не, не зненацька сьогодні, можна сказати, придбали її. Ми в прошлому році таку саму купували за сімсот п'ятдесят гривень. В цьому році за тисячу сто.
Продавати ялинки і сосни можна на вулиці Преображенська у центрі міста. Обрати дерево прийшла Христина Бірюкова разом з донькою. Каже, якщо порівнювати з минулим роком, ціни вищі.
Якщо це кримська, то, наприклад, така маленька, е, наприклад, в тому, в тому році я брала по двісті, то в цьому році вже м, триста, чотириста, п'ятсот, смотря яка вона, в два рази, мабуть.
Перевіряє через додаток «Ялинка Інфо», з якого лісництва привезли цю ялинку. Результат – вона з Долинського лісгоспу Кіровоградської області і називається «Сосна Кримська». Продавець Павло Пінчук говорить, усі дерева купили легально в лісгоспах області, бирки є на кожному. Попит на них такий же, як торік, а ціни вищі.
Ціни піднялися на буквально на п'ятдесят на сто гривень. Від двохсот п'ятдесяти гривень і пішло. Вище, вище. Метр двісті п'ятдесят гривень. Є у нас такі пожертвування, ми збираємо на З С У. Люди кидають кошти теж, не жаліють собі, кидають.
У цьому році ялинки і сосни у Кропивницькому продають шестеро підприємців. Розгорнули тридцять місць для продажу. Це на десять менше, ніж торік.
Всі суб'єкти господарювання отримали картки обліку, е, заключили відповідні договори відповідно до рішення міської ради, е, сплатили за місця торгівлі. Сплата е, в цьому році чотири дев'яносто дев'ять за метр квадратний розміщення об'єкту. В прошлому році вона була дві гривні сімдесят дві копійки. Тобто тариф затверджується міською радою, тобто ми, ми ж не, не ми вирішуємо, вирішує міська рада ці тарифи.
Чим обумовлене подорожчання?
Тобто все погоджено. Суб'єктам, я думаю, це невелика плата, тому що в середньому там тридцять-сорок гривень за день роботи.
Строк дії договорів на продаж дійсний по тридцять перше грудня. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Це репетиція різдвяної постановки для дітей, прем'єру якої готують в обласному театрі імені Марка Кропивницького. Музичну казку «За щучим велінням» створили за п'єсою Марка Кропивницького, яку він написав у тисяча дев'ятсот сьомому році за мотивами народних казок для першої дитячої театральної трупи.
В цьому році сто сорокаріччя заснування професійного театру українського, і відповідно, що захотілося створити виставу якраз театрального корифея, да, нашого Тому до, до сто сорокаріччя якби, вона і присвячена, був, був обраний саме такий матеріал.
Роботу над постановкою розпочали в середині листопада. До неї залучили сімнадцять акторів.
Її відмінність там серед всіх інших сюжетів, яких варіантів просто, да, про щуку, про, про це існує більше двадцяти, якби, а Кропивницький якраз обирає е, доброго, працьовитого хлопця Хому, от, на якого набріхує старший брат за допомогою там, чар щуки, за, за допомогою цієї сили, а, встановлюється справедливість. І ми, ми наголошуємо на тому, да, що добро все-таки має перемагати.
Актор Микита Капелюшний грає головного героя Хому.
Який е, всіми своїми добрими ділами намагається допомогти і батькам, і іншим е, людям, в якому є е, така нагода е, завдяки магії щуки здійснити свої бажані мрії і мрії оточуючих.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто понести.
Я гратиму королівну. Це дівчинка, яка найсерйозні... найсерйозніша з усіх персонажів.
У виставі задіяли оркестр театру.
Музику підбирали, яка е, точно характеризує героїв цієї казки. Весела, е, новорічна, святкова. І вони, вона, звичайно, досить швидка. Але є моменти е, обробки українських щедрівок.
Прем'єра різдвяної постановки відбудеться двадцять четвертого грудня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Це фрагмент колядки, яку Кропивницький народний хореографічний ансамбль «Світанок» виконував під час туру країнами Європи. Мав назву «Різдво разом з Україною». Тривав з сьомого по сімнадцяте грудня.
Ми відвідали Будапешт, це був парламент Угорщини. Ми відвідали Братиславу, це Міністерство культури Словаччини. Ми були на прийомі у президента Австрії. Ми були в Празі і в Варшаві, в посольствах нашої країни. Ми були в Чеському Сенаті. Ми дуже багато подорожували, дуже багато бачили, дуже багато спілкувались і скрізь кричали про українську біду, про цю війну і максимально намагались просити про те, щоб нам допомагали.
Учасники туру відвідали п'ять країн, проїхали чотири тисячі кілометрів, дали тринадцять концертів. Керівник ансамблю показує фрагменти виступів.
Тур організувала Дніпровська громадська організація «Яскрава країна» за підтримки Закарпатської військової адміністрації. Мета проєкту – розказати Європі про українські традиції святкування Різдва та про життя під час війни.
Основна мета – це все ж таки дитяча дипломатія. Наші діти спілкувались з високопосадовцями всіх країн, наші діти спілкувались з засобами масової інформації і доносили, як насправді відбувається війна в Україні, як відбувається війна в центрі України. Тому що західні партнери наші, вони навіть не мають уявлення, що в центрі України сьогодні прилітають ракети, що в центрі України сьогодні є тривоги, що у нас теж немає світла. І ми про це все розказували.
Крім кропивничан, у турі брали участь вокалісти, фольклорні та хореографічні ансамблі з Харкова, Дніпра, Івано-Франківська, Ужгорода. Над створенням спільної вистави працювали чотири місяці.
Я як режисер створив програму таку, щоб кожний номер не був окремим, а щоб воно все впліталось один в один, і щоб одна от п'ятнадцяти-двадцятихвилинна програма, щоб це була, як знаєте, як намисто українське, бісер нанизується, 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 і виходить одна красива картинка. Ми всі співали колядки разом, і це був один спільний номер. І у нас була тільки одна репетиція в Ужгороді, і ми от зуміли за дві-три години поєднатися, зрозуміти, що ми один організм під назвою Україна, який несе українську культуру в Європу.
Окрім концертів для керівництва країн, колядували на центральних площах та імпровізованих сценах.
Найбільше мене вразило, ви знаєте, відношення людей у Словаччині, в Братиславі. Коли ми почали з ними танцювати, оці всі емоції, вони були дуже щасливі. Деякі навіть плакали, коли ми співали гімн, тому що ну, це було дуже зворушливо.
Якщо запросять, поїдуть розповідати про Україну в інші країни Європи, каже керівник ансамблю. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне, Новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.